Чому доволі часто люди розходяться зі своїми партнерами, закінчують стосунки, особливо токсичні, та практично повністю якісно змінюють коло свого спілкування, коли їм вдається зробити певний серйозний важливий крок у своєму духовному розвитку, коли людина, вона або він досягає певних успіхів, підвищує свої вібрації та свою усвідомленість. Ось чому все це призводить до кінця тих чи інших стосунків у житті. Тому що, а особливо це відбувається, коли людина активує свою аджна-чакру. Це, до речі, п'ятий побічний ефект від розкриття третього ока. Можете подивитися про попередні чотири ознаки у відео одразу до цього. Тож, подібне відбувається тому, що чим більше людина розвиває свою інтуїцію, починає жити в ладу зі своїм справжнім внутрішнім я, внаслідок цього вона стає справжнім ходячим детектором брехні. Вона легше та ясніше починає помічати брехню та бачити справжні наміри людей. І що відбувається після цього? Така людина, яка стає менше самообманюватися та не дає більше обманювати себе іншим, може вирішити викреслити певних людей зі свого життя. Особливо, якщо вони не готові змінювати себе та переходити на кращі принципи взаємодії з нею. Бо дійсно, як я сказала в анонсі нашого групового вівтаря на активацію аджна-чакри в моєму телеграмі у цей четвер, ми маємо два фізичних ока, щоб дивитися на цей світ та інших людей, і третє енергетичне, щоб бачити справжню їх суть. А інколи, на жаль, відкриття очей на те, хто ким є насправді, виявляється доволі потужним і дуже трансформуючим досвідом. А тому до нього, як і до будь-якої роботи над собою, треба підходити обережно, а головне – екологічно. Тож запрошую вас до себе на канал, де щотижня у вас є можливість брати участь у таких практиках для гармонізації та захисту вашої енергії. До зустрічі!